Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чернівецька область, сама маленька область України. На неї ніколи влада, центральна влада з Києва не звертала увагу. Просто давала на відкуп місцевим баригам, олігархам, спекулянтам, контрабандистам, які клали свого очільника області, ну і продавали чергові вибори за великі гроші. І історія ця продовжується. На превеликий жаль, центральна влада в Києві не звертає увагу на Чернівецьку область, давши її на відкуп місцевим чиновникам, депутатам, баригам, спекулянтам, контрабандистам і іншим, і іншим, і іншим навколо кримінальним елементам. І саме головне, центральна влада в Києві, на мою суб'єктивну думку, українського журналіста не звертає увагу на прямий саботаж, прямий саботаж вказівок президента України Володимира Олександровича Зеленського. У Чернівецькій області чиновники-депутати саботують рішення президента Володимира Олександровича Зеленського. Прямо саботують, і їм за це нічого немає. Вдумайтесь, під час війни чиновники-депутати сміливо саботують укази президента Зеленського. Що би було, наприклад, з чиновниками-депутатами під час Другої світової війни, Великої вітчизняної війни, як її називають, вирішуйте кожен сам для себе, коли би хтось саботував укази ката України Йосі Сталіна. От що з ними було би, так? Скільки вони прожили би, так? А прожили би дуже мало. Приїхав би чорний вороночок, чорний автомобіль, вийшли би ен ка ве дисти Берії, і саботаж припинився в ту же хвилину. Пострілом з нагана з підписом трійки. А в Чернівецькій області можна робити все, що хочеш. В тому числі саботувати указ президента Володимира Зеленського і не звертати увагу на рішення президента. Вдумайтесь, і за це ніхто не несе ніякої відповідальності. Про що йде мова? Звичайно, про національний спротив. Рішення президента України Володимира Зеленського про створення національного спротиву в областях. Я не знаю, як в інших областях, не буду говорити, а в Чернівецькій області до сих пір немає національного спротиву. Тільки не кажіть, що та показуха в засобах масової інформації, як десь в лісі когось там навчали з діток розбирати автомат, є національним спротивом. Це все показуха, показуха відмивання грошей. Національний спротив Чернівецькій області – це бойові групи, створені на випадок окупації регіону. Бойові групи, які будуть чинити опір, робити диверсії, не давати спокійно спати, пересуватися і жити окупантам. Це глибоке законспіроване підпілля. Це склади зброї в важкодоступній місцевості. Це бази, де будуть перебувати бойові групи Б Г. Ось це і є національний спротив. Ну і, звичайно, запаси зброї, боєприпасів. Це списки людей, які під час окупації підуть в ліси і будуть воювати до останнього. Ось це черновичок просто національного спротиву, який би був повинен бути в Чернівецькій області, тому що вона прикордонна область. Румунія, Молдова, дві години Придністров'я з вагнерами, російським спецназом. І що ви думаєте? Національного спротиву немає. Росіяни мають наступати на Запоріжжя, страшні бої під Вугледаром, росіяни сунуть на Донбасі, ледь-ледь зупинили Сумщину, а в Чернівецькій області про оборону області ніхто не думає. Від слова зовсім. Ні в ОВА ніхто не думає, ні в обласній раді. Іде прямий саботаж указу президента України. І чиновники, депутати Чернівецької області роблять це сміливо, тому що за ними не приїде чорне авто і їм до потилиці не приставлять нагана. Тому можна сміливо саботувати укази президента України Володимира Зеленського. На превеликий жаль. Що далі буде? Ну а покаже час. А часу у нас дуже-дуже мало. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую.